Інтересно, што споминає, як Ісуса обвиняли, што Він злочинець, не маючи ніякых основаній. Споминає ся случай. У мене быв сусід, єврей, його діти, родичі розказували, як одного разу они хотіли вже змінити свою національность. В совєтське время многі євреї записували ся русскими, українцями. Но одного разу молодый єврей каже: «А я хочу быти по національности своєї мамы». І пішов у поліцію, а там вызвали спецслужбы і сказали: «Якщо ты хочеш змінити національность, то мы тобі припишеме, што ты сепаратист і што ты ворог, што ты шпіон». Він каже: «Та Господи, та я лиш мало хочу». А они кажуть йому: «То політика. Мамину національность вернути собі не можна. То політика». І я вспомнив і сказав тым людям, што, вы знаєте, такый момент і я мав в своїй жизни. Мої родителі русины, мамка покійна і нянько, Царство Небесне, тоже русины. Они ведь прості люди, церковні. Я тоже русин од них. Но коли я хоч заявив, што я громадянин України, я державу будував, я хочу быти русином, як мамка. І вдруг: ага, ты занимаєшся політикою? Ага, та ще й сепаратист. І от недавно читаєме мы у пресі, якыйсь там нібито вроді бы псевдожурналіст у грубій формі написав мій адрес, што я такый злочинець великый, а день народження проводив у бані десь між п'яницями. Я того чоловіка не знаю. Навірно, у того чоловіка было тяжолоє дєтство і никудышнє воспитаніє, якщо він так тисячі людей ображує і безнаказанно. Но єдно мені подумало: ну, якщо бы ты быв даже хотя бы самый слабый журналіст, ты бы сказав: «Журналісты, давайте зберемеся, зробиме розслідування, за што ж судять нашого священника?» О, ні, заборонено. Заборонено правду глядати, а тілько кричати: «Розпни його». І от глаголить у своїх списульках: «Єсли суддя», а в судьови вгрожають моєму, не посудить го, они самого суддю будуть судити, они будуть переслідувати, і кинули в інтернет повністю придумані на суддю различні злочины.
Я собі подумав: Господи, у Великодну Страсну п'ятницю ото переживав Ісус. Ми в маленькій, в меншій степені, но ми теж в всьому світі, за те, що ми православні християни канонічної церкви. Хочемо бути такої віри, як наша мамка. А нам кажуть: а ви політиканти, а ви вороги, а ви сепаратисти. Ми відповідаємо: ні, ніякого ні. Уголовне діло суд і судити. Лиш так розумію православну віру, будучи в смиренні, но в случаї захисту нашої віри ми становимося смілими, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.